Почалося весняне подорожчання овочів, констатує видання «Дзеркало тижня». Від початку 2024 року в Україні вже істотно підвищилися ціни на хліб та хлібобулочні вироби. За прогнозами експерта, ціни на хліб у 2025 році зростатимуть щомісяця. Скільки коштують інші продукти цієї весни, докладніше далі. Весняне подорожчання овочів почалося на тлі скорочення пропозиції. Так, середня ціна на цибулю в першому кварталі становила 17 гривень за кілограм. У квітні-травні, цілком ймовірно, Держстат зафіксує ціну на рівні 25-30 гривень. Фермери розраховують, що до початку масового надходження нового врожаю ціни рухатимуться вгору. Ставку на цибулю робитимуть і поточного сезону, як видно з активності запитів на будівництво овочесховищ. Червоний буряк теж демонструє готовність до злету. Є вже і по 30 гривень за кілограм, і дорожче. Торік буряк протягом квітня-травня здорожчав удвічі – до 33 гривень за кілограм у середньому по країні. Хоча в столиці раніше було навіть 45 гривень за кілограм. З огляду на бажання роздрібної торгівлі заробляти та досягти і подолати попередній ціновий максимум, 45 гривень за кілограм майже доведений факт. До речі, митий буряк можна придбати в столиці по 60 гривень за кілограм. Тепличні огірки в мережі від 100 гривень. Базар пропонує по 75-100. Ще один атрибут весни – редиска від 55 гривень за кілограм. Фермери чи перекупники, які продають пучками, правлять дорожче, але й товар виглядає краще. Пропозиція в сегменті томати та огірки збільшується, а отже є сподівання на здешевлення. Зелень традиційно поки дорога, але ринок наповнюється, причому динамічно. Середні ціни на м'ясо такі: яловичина 298 гривень за кілограм, свинина 190, сало 167 гривень, м'ясо птиці 92 гривні за кілограм. Найповільніше зростає в ціні сегмент птиці, бо пропозиція є більш ніж достатньою. Сегмент свинини та продукція з неї підтримується, зокрема, за рахунок африканської чуми свиней. Підприємливі виробники, особливо дрібні, у разі спалаху вірусу намагаються забити свиней і реалізувати замість того, щоби спалювати поголів'я. Яловичина була і залишатиметься найдорожчою. Соняшникова олія також дорожчає. Переробники кивають на фермерів, які сидять на соняшнику і не поспішають продавати. 78 гривень за літр за результатами першого кварталу проти 57 гривень на початок квітня 24-го. Цукор поки тримається – 33 гривні за кілограм проти 31 торік. Гречка коштує 35 гривень за кіло. Борошно доповзло до позначки у 21 гривню за кілограм за результатами першого кварталу. Українцям у 25-му заморозили мінімальну зарплату на рівні минулого року – 8 тисяч гривень. Це вже менше, ніж фактичний прожитковий мінімум, звертає увагу видання OBOZ.UA. І ситуація з часом тільки погіршуватиметься. Уряд у бюджетній декларації заявив про намір не підвищувати мінімальну зарплату впродовж 3 років.
Це може призвести до ще більшої тінізації ринку праці, а також до зростання рівня бідності серед українців, що працюють. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте більше знати про те, якою має бути мінімалка в Україні та скільки платять в інших країнах. Докладніше далі. Українець, який працює повний робочий день і отримує мінімалку, перебуває за межею бідності. Є кілька способів визначити, де межа бідності. І найпростіший – порівняти доходи із фактичним розміром прожиткового мінімуму. Тобто це та сума, яка необхідна, аби купити базовий набір товарів та послуг зі споживчого кошика. Розмір фактичного прожиткового мінімуму розраховує Мінсоцполітики. І якщо порахувати за цінами лютого 2025 року, то виявиться, що українцю потрібно заробляти щонайменше 10 600 гривень та 50 копійок. І це на 2600 гривень і 50 копійок більше, ніж мінімальна зарплата в Україні. Тобто громадянин, який працює повний день, може перебувати за межею бідності. Всього мінімалку отримують близько 1,5 мільйона українців. Значна частина з них – це ті, хто решту зарплати отримує в конвертах. Однак є й ті, хто дійсно працює за 8 тисяч. Державний центр зайнятості опублікував понад 9100 вакансій із такою зарплатою. Мінімалку пропонують продавцям у невеликих населених пунктах, прибиральникам у музеях, двірникам, молодшим медичним сестрам, санітаркам, бібліотекарям тощо. Мінімалка має бути значно більшою. Якщо утримувати її хоча б на рівні прожиткового мінімуму, цього року її розмір має сягати понад 11 тисяч гривень. Зараз в Україні найнижча мінімальна зарплата у Європі. Молдова, яка ще кілька років тому мала найменші зарплати в Європі, встановила мінімалку на рівні 285 євро. Цей показник у 3,8 рази менший, ніж у сусідній Польщі, але все одно більший, ніж в Україні. Як йдеться у даних Євростату, найнижча мінімальна зарплата серед країн ЄС у Болгарії – 551 євро, а найбільша у Люксембурзі – 2638 євро. Якщо за прикладом ЄС платити щонайменше 50% середньої зарплати, то станом на зараз мінімалка має бути на рівні 12-14 тисяч гривень. Підвищення мінімальної зарплати не лише призводить до зростання видатків на зарплати з бюджету, але й сприяє детінізації зарплат та збільшенню податкових надходжень. Досвід 16-го, коли мінімалку підвищили удвічі, показує, що зростання надходжень до бюджету може компенсувати додаткові видатки. Митні війни Трампа торкнуться не лише американських споживачів, але й українців, стверджує видання «Уніан». Найбільш відчутним удар митних бомбардувань стане для технологічних ринків. Під головним ударом смартфони. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як митні війни вплинуть на ринок гаджетів та позначаться на цінах в Україні. Докладніше далі.
Смартфон – це не просто телефон, це міні-комп'ютер, складний технологічний виріб, який складається з безлічі іноземних комплектуючих, нагадує видання. Кожен такий виріб містить у собі купу деталей, кожна з яких, у свою чергу, теж складається з комплектуючих нижчого рівня. Тобто, щоб ми поклали собі у кишеню сучасний смартфон, потрібно, щоб десятки підприємств із різних країн світу працювали у кооперації. Жодна країна не має повного циклу виробництва складної сучасної техніки, до якої відносяться усі гаджети. Відносна дешевизна та доступність гаджетів у попередні роки стала можливою саме завдяки вільній торгівлі та зменшенню будь-яких торговельних бар'єрів між країнами, з чим зараз бореться Дональд Трамп, вводячи штучні бар'єри для товарів та намагаючись повернути промислову базу з дешевих азійських юрисдикцій до локацій у США, що автоматично зробить американську техніку дорожчою. Американський ринок дуже залежний від імпорту. А що в нас? В українських торговельних мережах говорять, що безпосередньо зараз ціни на смартфони не зростають. Через те, що одночасно послаблюються курси як долара, так і юаню, що теж є проявом торговельної війни. Але експерти вважають це тимчасовим явищем та готуються до того, що розрив сталих торговельних зв'язків між США та Китаєм все ж матиме негативний вплив і в Україні. Ціни на смартфони в Україні можуть зрости радикально – до 40%, але пізніше. А поки ціни на айфони не злетіли, їх масово скуповують українці. Зараз на ринку є вигідні пропозиції щодо топових брендів. Плюс торговельні мережі розпродають старі запаси, користуючись ситуацією, коли китайські виробники скидають ціни, реагуючи на політичні виклики та на зміну курсів валют. Проте це навряд чи триватиме довго, і у перспективі, як наслідок митних війн, очікується навпаки значне здорожчання техніки, якщо США, КНР та інші країни не домовляться про нижчі торгові тарифи. Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання TSN.ua. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія PDD Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів. Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на $100.
Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилися з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує 7 мільйонів доларів за 30-секундний ролик. Temu розмістив 6 таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.